Бажаю здоров'я, шановні українці. Говорив сьогодні з президентом Франції Макроном. Тривала розмова майже півтори години, встигли пройтися усіма ключовими безпековими питаннями, що є на порядку денному. Нашому в Україні дуже важливо та загалом в Європі. Це фронт, наші можливості рухатись, діяти, повертати свободу та справедливість людям на тих територіях, які поки що, на жаль, окуповані Росією. Обговорили міжнародні контакти і наші, і Франції. Еммануель поінформував мене про деталі та підсумки візиту в Китай. Дякую за чітку підтримку тих принципових речей, які об'єднують всю нашу антивоєнну коаліцію. Росія повинна забратися з території України, всієї України та всі окупанти. Кожен пункт статуту ООН повинен запрацювати знову. Жодне з російських порушень міжнародного права не можна ігнорувати. Саме на таких принципах повернуться безпека і спокій на міжнародні відносини. Саме для цього є українська формула миру, абсолютно реалістична, цілком конкретна. Її також сьогодні детально обговорили з Макроном, як і міжнародні заходи, які ми готуємо на цей рік, зокрема Вільнюський саміт НАТО. Наша спільна позиція на саміті у Литві всіх держав-учасниць може бути саме такою амбітною, якої потребує європейська безпека. Впевнений в цьому. Дієві гарантії безпеки для України, тобто насправді для міжнародного порядку, заснованого на правилах, потрібні ще до нашого вступу в Альянс. До речі, у Вільнюсі відбулася зустріч держав-членів спільної слідчої групи з розслідування злочинів окупантів в Україні. Одним із результатів зустрічі є угода. А якраз вчора її підписали, угода про спільне розслідування не лише російських воєнних злочинів, але й злочину геноциду. Ми забезпечимо на всіх рівнях, зокрема на юридичному, повну відповідальність Росії за скоєне проти України, українців. Дякую всім партнерам, хто допомагає наближати вироки для окупанта, для російських вбивць і терористів. В Слов'янську на Донбасі зараз ще триває пошукова операція після російського ракетного удару, що стався вчора. Є інформація, що під завалами будинків ще є тіла загиблих. На жаль, лише один цей удар терористів пошкодив, зруйнував більше п'ятдесяти житлових будинків, із них більше тридцяти багатоквартирні. Поранених більше двадцяти людей, станом на цей час загиблих вже одинадцять. Серед них зовсім маленька дитина, хлопчик двадцять першого року народження. Мої співчуття рідним, всім, хто втратив близьких. Нікому з тих, хто винен в цій агресії, не можна нічого пробачити і забувати. Сьогодні оприлюднені ще два санкційні укази проти осіб та компаній, які розділяють провину за цей терор або допомагають йому. Зокрема, це санкції проти осіб, які пропагують державу-терориста, прикриваються спортом, проти тих, хто пов'язаний з її посадовцями. Окремий перелік – це ай ті-компанії, які спонсорують терор чи дають цифрові можливості для продовження агресії.
Всі, всі українські санкції синхронізуємо з санкціями глобальними. Це неминучий процес. Дякую всім міжнародних інституціях, у державах-партнерах, хто працює разом з нами, з урядовцями, з Р Н Б О, спецслужбовцями, з нашим офісом. Санкційний тиск на всіх, хто винен в цій агресії, блокування їхніх активів, можливостей на рівні усього світу. Це самозахист світу і вже зараз від будь-яких інших можливостей агресії. Повернення миру та його стабільність не мають альтернатив. Дякую всім, хто допомагає нам, Україні. Слава усім нашим солдатам, хто в бою проти терористів. Повернемо справедливість як гідну пам'ять про усіх, чиє життя забрала Росія і її терор. Слава Україні!